Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. На вісімнадцяте чергове засідання виконавчого комітету міської ради у дві тисячі двадцять другому році із тридцяти двох членів виконкому прибуло двадцять чотири. Згідно зі статтею п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним. Засідання виконкому оголошую відкритим. Проекти рішень, які сьогодні виносять на розгляд, обговорено на засіданнях відповідних комісій виконавчого комітету міської ради та погоджено відповідності до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. До порядку денного включено дев'ятнадцять питань. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? Є пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – про виділення коштів з резервного фонду бюджету Лубенської міської територіальної громади. Тамара Олексіївна Романенко, будь ласка.
Доброго ранку, шановні головуючі, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення виділити з резервного фонду міської, бюджету міської територіальної громади кошти сумою сто дев'яносто дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Визначити головним розпорядником даних коштів управління освіти виконавчого комітету. Коди передбачити за, кошти передбачити за кодом нуль шістдесят один вісімдесят сім двадцять чотири як заходи із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у будівлі закладу освіти за рахунок коштів резервного фонду місцевого бюджету. При цьому е, врахувати наступні збільшення загальною сумою двісті одна тисяча чотириста п'ятдесят дві гривні вісімдесят шість копійок на код економічної класифікації двадцять два десять предмети, матеріали, обладнання та інвентар сумою вісімнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят дві гривні вісімдесят шість копійок, на код економічної класифікації двадцять два сімдесят п'ять оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг сумою дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот гривень, на код економічної класифікації три тисячі сто десять придбання обладнання і предметів довгострокового користування сумою вісімдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Та врахувати зменшення планів асигнувань загальною сумою одна тисяча дев'ятсот дев'яносто шість гривень тридцять шість копійок за, з коду економічної класифікації оплата послуг, крім комунальних.
Колеги, є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Сесійне питання врегульоване?
Затверджено.
Затверджено. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За двадцять чотири рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження вартості харчування учнів закладів загальної середньої та вихованців закладів дошкільної освіти Лубенської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Мирослав Володимирович, будь ласка.
Добрий день, шановні шановний Петрович, шановні члени виконавчого комітету. Цим проектом рішення передбачається затвердження вартості харчування у школах і дитсадках нашої громади. Зокрема, у дошкільних закладах вартість харчування <clears throat> залежить від тривалості, від режиму роботи груп і категорій, вікової категорії дітей. Хочу зазначити, що батьківська плата у закладах дошкільної освіти міста становитиме п'ятдесят відсотків від вартості харчування, як це було в попередні роки, а у закладах дошкільної освіти сільської місцевості збережено пропорцію сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків батьки, плата бюджет, значить, плата за рахунок коштів місцевого бюджету, а тридцять відсотків батьківська плата. Також хочу зазначити, що я перепрошую, я, я дезорієнтував, так.
Навпаки. Да, навпаки.
Батьківська плата у закладах сільської місцевості п'ятдесят відсотків, у закладах міста сімдесят відсотків. В середньому вартість харчування у нас зросла в порівнянні з попереднім роком на двадцять два відсотки. Щодо вартості харчування у школах громади, ми також її збільшуємо, і вона становить, становитиме у дві тисячі двадцять третьому році двадцять три гривні на одного учня. Це мається на увазі сніданки для учнів початкових класів, а також харчування учнів із числа пільгових категорій. Ми зберігаємо також ті пільги, які були передбачені в попередніх роках. Це, зокрема, харчування дітей-учасників бойових дій, як і в закладах дошкільної освіти, так і в школах громади здійснюється безкоштовно для батьків. Ну і видатки, загалом видатки бюджету двадцять третього року на харчування учнів і вихованців садочків за рахунок коштів місцевого бюджету становитиме сім з половиною мільйонів гривень. Дякую.
<clears throat> Наскільки це збільшило проти дві тисячі двадцять другого?
Ну, скажімо так, ми не збільшували ну, загальний, загальну суму кошторисну, оскільки попереднього року, скажімо так, в зв'язку да, із тим відвідуванням, то її нам вистачило.
Ну, порахувати не, не, не можна було. Угу.
От, і наступного року у нас частина дошкільних закладів працюватиме поки що, ну, в дистанційному режимі. Хочу зазначити, що на сьогодні чотирнадцять шкіл із двадцяти однієї в громаді працюють за очною або змішаною формою навчання, і сім садочків так само за змішаною формою навчання.
Колеги, є пропозиції проект рішення з даного питання взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Віктор Миколайович,
Доброго дня, члени виконкому, присутні. Це рішення виноситься вже не вперше на засідання виконкому, оскільки стаття двадцять восьма Закону України про соціальні послуги передбачає надавати їх безкоштовно, тобто за рахунок бюджетних коштів, незалежно від доходу громадян, лише особам, які постраждали від торгівлі людьми, домашнього насильства, дітям з інвалідністю, дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, сім'ям опікунів, піклувальників, прийомним сім'ям і так далі. І деяким іншим категоріям. Всі категорії осіб також отримують безоплатно соціальні послуги з інформування, консультування, представництва інтересів та соціальні послуги, які надаються кризово, кризово або екстрено. Для всіх інших категорій громадян такі наші соціальні послуги, як соціальний супровід, соціальна профілактика, соціальна адаптація, посередництво та деякі інші, відповідно до статті закону встановлюється диференційована оплата. Але враховуючи нинішню ситуацію в умовах воєнного стану та враховуючи соціальний і економічний стан наших сімей, в першу чергу сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, ми пропонуємо прийняти рішення, щоб вони отримували ці соціальні послуги безкоштовно, як і в минулому році, як в цьому році і в минулому році.
щоб нам розуміти, скільки таких громадян от такої категорії, які ви обслуговували в дві тисячі двадцять другому, щоб ми розуміли, яка це, який це об'єм.
Яка це кількість? Ну, сім'ї, які перебували в складних життєвих обставинах, на обліку у нас перебувало понад сто сімей. Внутрішньо переміщені особи, яким ми надавали послуги, наприклад, із інформування, отримання, посередництво в отриманні допомоги від благодійників, то через центр, по-моєму, пройшло тисяча двісті таких сімей. Це якщо так, ну, в загальному. Ну, є ще ж багатодітні родини, є сім'ї одиноких матерів, батьків.
Так де, я не за те запитую, де той критерій, коли ви надаєте безкоштовно, а коли починається диференціація?
Ні, це встановлено законом України про соціальні послуги. Це не ми це встановлюємо. В, в законі про...
Я, я ж розумію, де межа?
Між тим, де за кошти, а де безкоштовно.
Ну, наприклад, коли е, здійснюється, наприклад, одна з основних наших послуг, послуга соціального супроводу, да?
Ну-ну.
Ми пакет документів подаємо до управління соціального захисту, і вони повинні нам надати рішення на надання цієї соціальної послуги. І в них є механізм, є постанова, відповідно до якої проводиться обрахунок. Якщо е, такого рішення не буде,
Зрозуміло, ви собі спрощуєте роботу, бо це так завалилося в документами і всім іншим.
ні, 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 ми не спрощуємо роботу.
Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались. Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про приписку юнаків дві тисячі шостого року народження до призовної дільниці Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Добрий день, вашій увазі пропонується рішення про приписку юнаків дві тисячі шостого року народження до призовної дільниці Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Андрій Іванович. Колеги, дане питання нам уже знайомо, це ми щорічно таке рішення приймаємо, а то й двічі на рік. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались. Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири рішення прийнято.
Дякую.
До мене підійдіть. Наступне питання про затвердження положень про підрозділи добровільної пожежної охорони Лубенської територіальної громади. Олег Олександрович Міщенко.
Доброго дня, шановні присутні. <clears throat> На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження положень про підрозділи добровільної пожежної охорони Лубенської територіальної громади. У зв'язку зі зверненнями громадян щодо реалізації своїх законних прав щодо забезпечення добровільної пожежної охорони на території населених пунктів, у червні місяці дві тисячі двадцять другого року була утворена добровільна пожежна охорона Лубенської територіальної громади. Так, відповідно до цього рішення, ми створюємо поки що, ну, створено поки що чотири таких підрозділи. В роки зараз буде затверджуватися положення. Це в селі Засулля, в селі Оріхівка, в селі, в місті Лубни та в селі Тернівщина. Дані положення затверджуються для того, щоб унормувати їхню роботу та мож-, забезпечити можливість проведення їх навчання. Так, як ви знаєте, у нас, ми взяли участь в проєкті ю ес ай ді Говерла, яка зараз на даний момент нам надала як пожежно-технічне спорядження для таких добровольців, провела навчання у Рівному та на даний момент оплачує навчання цих фахівців, які будуть займатися добровільною пожежною охороною. На даний момент визначено дванадцять осіб, які пройдуть навчання в Де Ес Ен Ес, це шістдесят годин теоретичних навчань та сорок годин безпосередньо в підрозділі нашому місцевому Лубенському. З метою, щоб ми могли реалізувати даний проект, пропонується даний проект рішення.
Дякую. Пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Яка практика світова щодо добровільних пожежних дружин? Щоб ми розуміли, що ми йдемо тим шляхом.
Відповідно, світова практика включає все створення добровільного підрозділу, передача пожежно-технічного обладнання цьому підрозділу, і вони на добровільній основі, ну, загалом це, як показує в Україні, те, що ми бачили, це одна людина, це черговий, це водій, той, що буде їздити на машині, тобто три-чотири людини будуть знаходитися, так сказати, на заробітній платі, інші люди це будуть добровільці, які будуть оповіщатися і будуть виїжджати безпосередньо на пожежу. Це не значить, що добровільці будуть тушити ці пожежі повністю, це до моменту прибуття основних підрозділів. Як ви знаєте, в нас дуже протяжна громада, і найвіддаленіші точки можуть знаходитися і за п'ятдесят кілометрів. По нашим дорогам це десь півтори години на машині пожежній їхати. Тобто виїжджати вони будуть безпосередньо починати ліквідацію, до них будуть під'єднуватися вже безпосередньо підрозділи.
Зрозуміло. Колеги, є пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Наступне питання також ваше. Про відпуск майна з місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Будь ласка.
Як ви знаєте, у зв'язку з обстрілами нашої енергетичної інфраструктури в нас бувають, ну, часто немає світла. Коли вимикається світло, пропадає зв'язок. Для того, щоб безперебійно можна було забезпечити роботу та координацію на об'єктах критичної інфраструктури, було надано комісії ТЕБ Т Н С доручення закупити нашим підприємствам засоби безперебійного зв'язку, а саме радіостанції. Але до моменту проведення цієї закупівлі до нас звернувся водоканал, щоб могли вони безперебійний зв'язок на своїх об'єктах забезпечити на, на случай відключення, щоб ми з матеріального резерву, який ми створили якраз для цих випадків, виділили чотири радіостанції в користування. Є процедура відповідна, що виділення здійснюється тільки за відпуском, ну, відпуск здійснюється за рішенням виконавчого комітету. Тобто ми хочемо передати.
Колеги, є пропозиція проект рішення з даного питання взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято.
Дякую за увагу.
Дякую. Наступне питання про затвердження граничної вартості ритуальних послуг, визначених для безоплатного поховання учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Будь ласка.
Доброго дня. Відповідно до <clears throat> затверджених тарифів комунального підприємства «Ритуал Сервіс», згідно рішенням комісії пропонується затвердити граничну вартість ритуальних послуг для відшкодування безоплатного поховання учасників бойових дій інвалідів війни та інших категорій. Відповідно, це здійснюється ця компенсація за рахунок коштів обласного бюджету, ну а також для тих осіб, які не набули ще статусу, за рахунок коштів місцевого бюджету, але у таких граничних розмірах.
Дякую. Колеги, є пропозиція проект рішення з даного питання взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про розміщення об'єктів сезонної торгівлі та укладання договорів земельного строкового сервітуту. Андрій Григорович, будь ласка.
Доброго дня.
Це все повтор?
Да, це повтор, ті, що закінчилися три місяці використання.
Колеги, є пропозиція за основу, да, взяти даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до переліку назв зупинок пасажирського автомобільного транспорту. Будь ласка.
Е, З метою включення в реєстр зупинок та забезпечення е, е, тра- громадського транспорту, щоб зупинявся саме по вулиці проспект, по проспекту Володимирському в районі вулиці З- е, Луценка, е, пропонуємо внести зміни до переліку назв зупинок і та доповнити перелік е, назв зупинкою вулиця Луценка. Там вже встановлений дорожній знак, є рішення з приводу облаштування, тому ви- виконуємо формальну процедуру до включення.
Громадяни давно вже зверталися за можливістю встановити там зупинку, тому що по вимогі інколи водії зупиняються, інколи водії не зупиняються, тому приводимо відповідність, визначаємо місце і встановлюємо там зупинку. Є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до архітектурно-містобудівної ради. Будь ласка.
Е, Є необхідність доповнити склад архітектурної містобудівної ради представником управління Д С Н С України Полтавської області. У зв'язку з тим, що розглядається розділ містобудівної документації, такий як е, Е, розділ надзвичайних ситуацій на особливий та мирний період. Тому у них є клопотання з приводу до включення в нашу раду, а ми не заперечуємо, просимо доповнити.
Не заперечуємо. Колеги, є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження комісії з питань забудови та благоустрою Лубенської територіальної громади в новому складі. Будь ласка.
Розглянувши клопотання відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету та в зв'язку з кадровими змінами, пропонується затвердити комісію з питань забудови та благоустрою Лубенської територіальної громади у новому складі. Склад подається.
Д С Н С тут нема, не потрібно? Єсть.
Є, так. Богініч Павло Євгенійович.
Ну, тоді вже ми передуємо, тому що їх пізніше не довключать. Колеги, є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому.
В цілому.
Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради та розпорядження Лубенського міського голови прийнятих між засідань виконавчого комітету. Проект рішення у вас на руках. Є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому, хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято.